Шоста ранку, друзі. А в нас ось така картинка. Приморозок добрячий. Вчора з вечора понакривали, що можна, ну, не знаю, що там вижило, що не вижило. В чотири ранку вставала, то мороз тільки почав брати. Дві години морозу, думаю, що свою справу зробили. Ну, в тепличці в мене все добре, я вже перевірила. А от помідори, думаю, ті, що на городі висаджені, прихватило. Пізніше буде видно, покажу. Полуничку прибрало також. Гляньте. Ми її не вкривали, бо вже не було чим. Ось такий у нас ранок. Прийшла я порозкривати все, що накривала. Дивлюся на помідори. Вже й цвіт викидають, але де-не-де прихватило. Ось бачите, де воно доторкалося до укривного матеріалу, то помідорчика взяло трошки. Ось тут чорненьке. Ну, воно вже підсохне, звісно. Ось так. Трошки прибило. Де-не-де нормальні геть стоять, а де-не-де прибило. Кабачки ще не відкривала. Зараз відкриємо разом і подивимося, живі вони чи не живі. Кабачки живі, вкриті агроволокном і плівкою. Так що їм нічого страшного не сталося. А якби були одним агроволокном, то прихватило кабачку, був би гембель, це сто процентів, тому що вони дуже-дуже теплолюбиві. І ось частинка картоплі, яка не прикрита, ось такий має вигляд. Оце воно все пропаде, тому що воно дуже гарно прихвачено. А ця, що після, під агроволокном, почуває себе дуже-дуже добре. Агроволокно і тридцятка, і п'ятдесятка переносять мороз до мінус трьох. Тридцятка мінус три переносить зовсім-зовсім нормально. П'ятдесятку на мінус п'ять, гляньте. Жук морозу не боїться.
В теплиці все почуває себе нормально. Помідорчики живі, здорові. Тут я накривала. Зараз відкрию кавуни. Вже чим було, тим і накривала. Кавуни зійшли не всі, отак дивіться. Оранж Кінг. І то вони в мене припалилися, бо стояли на підвищеності тут. І було дуже жарко. А це у нас крізбі, чотири всього штучки. І прикривала огірки, прикривала огірочки. І тут також кавуни Арбон. Арбон взагалі зійшов один кавун, а це продюсер пару штук. Ну, може, вони ще зійдуть, а може, вже й не зійдуть. І огірочки. Розсада почуває себе зовсім нормально. Дуже-дуже навіть гарно. Це волгоградські помідорчики, гляньте, які, може, погано видно, красиві помідори. Огірки також нормально. Сьогодні я їх не прикривала, ще ми їх не підв'язали, бо ту ніч, як був мороз минулого разу, приморозок у нас в квітні, то я їх і тут прикривала, а в теплиці було чотири градуси тепла, я заходила в чотири ранку, то, ну, в принципі, нормально. Почувають себе нормально. Треба срочно їх підв'язувати, бо вони вже лягають. Помідори нормальні, абсолютно все добре. Все добре, всі живі, всі здорові. Зараз будемо відкривати. Це у нас Фатіма. Дуже гарний, міцний помідор. Тут перчик останній, який я пікірувала. Він такий трошки ще гидкенький, але з такою погодою буде садитися пізніше, тож ще вспіне вирости. Це пікіровка. Тут шматочок з ящиків, ті, що в хаті садила. Ріо-Гранде теж велетні. Вони вже хочуть в землю. Вони вже готові повністю. Гляньте, розсада. Ось така товстонога, ніжка у неї закалена фіолетова, гарна. Ляна також, гляньте, трошки витягнулась, але розсада закалена ось. Ляна і Санька чомусь трошечки витягнулися. Тут у мене биче серце, теж міцний, гарний помідор, гляньте, який товстенький, наче пікіровка.
Помідорчики гарні, але немає погоди. Е, Червоний банан, також масивні помідори, гляньте. Ось який, е, як пікіровочний він іде. Можливо, <clears throat> я собі думаю, <clears throat> через те, що Санька трошки густуваті, вони спочатку були е, такі нічого, ну, нічого, нормальні все, а потім пішла сильно жара, і вони трошечки підтягнулись. Ми ось так натягуємо сітку, зверху агроволокно на цю частину, але зняли, бо вкривали картоплю. В цій скляній тепличці все добре. Хоч вона і скла, скло швидше пропускає тут заморозок, але все добре. Капуста жива, здорова. Ось така капуста агресор. Це капуста у нас білосніжка. Все живе, все здорове. Слава Богу.